Перець – моя улюблена рослина для вирощування для харчових цілей. Це дає багато фруктів з мінімальними зусиллями та неймовірно невибагливими. Якщо ви поставите його в цьому сезоні, швидше за все, ви будете вирости більше, ніж ви можете негайно їсти. Не хвилюйтеся, ми проаналізуємо, як і коли збираємо врожай, і показуємо кілька способів розширити його навіть після перших морозів. Незалежно від різноманітності, колекція перцю відбувається однаковим для всіх типів. Перець починає цвісти і приносити плоди в кінці весни і продовжує робити це до осінніх морозів. Якщо ви ретельно спостерігаєте за рослинами, ви можете помітити, як вони адаптуються до різних сезонів. Якщо ви посадили серрано або болгарський перець, ці рекомендації щодо збирання врожаю застосовні до них. Солодкі, гострі та спадкові сорти перцю потребують подібного догляду під час колекції. Дотримуйтесь інструкцій і дізнайтеся, як зібрати ці смачні та соковиті перець, незалежно від їх типу. Коли перець готовий зібрати. Перець дозріває поетапно, і його зрілість легко визначити за кольором. Деякі сорти, такі як обертаються та халапено, мають інший смак залежно від ступеня зрілості. Якщо ви дасте халапено дозріти, сухе і дим, вони перетворяться на перець чіпоутлей. Той факт, що інші їдять перець на певній стадії, не означає, що ви повинні робити те саме. Спробуйте свої сорти на різних етапах дозрівання, щоб визначити, який смак та рівень гостроти вам більше подобається. Незрілі перець. Деякі з найпоширеніших зелених перців незрілі. Зелений болгарський перець, серрано і повернув – все це є прикладами такого перцю. Гострий перець містить менше капсаїцину, коли вони молодші, тому вони менш гострі, ніж їхні брати, що дозрівають. Капсаїцин – це хімічна речовина, яку перець виробляє природним чином, він надає фруктам гостроту. Інші види, які можна їсти як незрілі, так і зрілі, це тайські чилі, такі як сантака і тайська різка. Зелений перець добре підходить для приготування їжі та є важливими компонентами приправ для каджуна, пуерторичної та латинської кухні. Оскільки вони незрілі, їх гіркий смак добре під час смаження в олії з ароматними овочами, такими як цибуля, часник та селера. Зберіть зелений перець, коли вони досягли розміру зрілих плодів, але все ще залишаються зеленими. Їм потрібно менше днів для готовності, ніж зрілі перець, і вони будуть готові зібрати на початку сезону. Дотримуйтесь уважно, оскільки вони часто ховаються серед зеленої пишної листя, яку виробляють їх рослини. Зрілі перець. Повністю зрілі перець – це ті, які ви дозволили вам повністю дозріти на кущі перед тим, як збирати.
Більшість фруктів дозрівають до смачних червоних, помаранчевих та жовтих кольорів. Зараз є сорти, такі як фіолетовий дзвоник, які стають чудовим чорно-фіолетовим кольором зовні, залишаючись зеленим всередині. Ви помітите, що зрілі фрукти готові зібрати, коли вони змінили колір від зеленого на остаточне, і коли вони стали повними та еластичними. Якщо ви злегка стискаєте готовий перець, він повинен протистояти і підтримувати форму. Зрілий перець зазвичай гостріший, солодший і ароматний, ніж зелений. Використовуйте їх у перемішуванні, салі та основних стравах. Зберігайте зрілі фрукти в холодильнику, і вони будуть лежати від одного до двох тижнів. Висушіть їх на столі або заморозити в ємності для тривалого зберігання. Як збору врожаю. Перед збиранням врожаю давайте підготувати інструменти та обладнання. Вам потрібно буде зібрати перець. Кошик для збору врожаю. Трав'яні ножиці для сортів з тонкими стеблами. Сектор для сортів з товстими стеблами. Рукавички. Одного разу я вирізав свої рослини і помітив, що у мене в руках виникає печіння. Я не розумів, що це ще не з'ясувало, що гострий перець капсаїцину міститься у всій рослині. Вони можуть спричинити спалювання на шкірі при дотику. Уникайте цього, надягаючи рукавички, які захищають ваші руки та зап'ястя. Визначення. Незалежно від того, чи ви піклуєтесь про одне або кілька рослин перцю, вам потрібно знайти фрукти, які ви хочете зібрати. Виберіть зелені або зрілі кольорові плоди залежно від того, як ви плануєте їх використовувати в рецептах. Після того, як ви вирішили, який перець ви хочете зібрати, знайдіть переоцінки або гнилі фрукти. Коли вони дозрівають, вони обманюють рослину, змушуючи його думати, що виробництво насіння завершено. Чим більше насіння він виробляє на початку сезону, тим менше кольорів та нових фруктів, які він утворюється влітку. Вирізати. Використовуючи сексатор або ножиці для трав, обріжте кожен перець на його стебло. Бажано, щоб частина стебла залишалася прикріпленою при розрізі. Уникайте зламати їх руками, оскільки це може пошкодити рослину. Обрізка надає перцем рослинам чистий шматочок, який легко заживає. Для великих сортів з товстими стеблами я рекомендую використовувати сектор для збору урожаю. Види, такі як болгарський перець, можуть мати товщину стовбурів з гілки дерев. З хорошим ударом вам більше не доводиться калічити перцеві рослини.
Спорт для трав є чудовим варіантом для інших видів, таких як тайчилес, згадані вище. У цих різновидах стебла тонкі, як гілочки, а фрукти легко відрізані від рослини. Трав'яні ножиці також тонші і проникають у вузькі простори краще, ніж секатори. Це відмінна функція для збору скупчень перцю серед листя та стебел, що дозволяє отримати та робити точні секції. Колекція. Візьміть кошик для збирання врожаю та наповніть його до країв. Не забудьте сфотографувати всіх цих прекрасних перців, щоб поділитися з друзями-розморами. Коли ви збираєте, визначте, який перець підходить для тривалого зберігання, а які використовуються свіжими. Розповсюдження врожаю. Оскільки перець потребує тривалого сезону зростання, наповнена теплом і сонцем, садівники в зонах з коротким сезоном можуть зіткнутися з труднощами в отриманні високих врожаїв. Використовуйте ці два поширені методи для розширення врожаю та дозрівання перців навіть під час осінніх морозів. Холодна теплиця. Холодні теплиці – це відмінний пристрій для саду, який тримає тепло під захисним покриттям. Похоплене тепло, а також сонячне світло, що проникає всередину, допомагає повністю перцю. Холодні теплиці мають різні форми та розміри, і всі вони засновані на основній структурі. На піднятих грядках або в землі встановіть металеві арки у вигляді півмісяця. Потім накрийте їх парниковою плівкою і виправте їх. Холодна оранжерея виглядає як міні хвороба. Будь-яка конструкція підходить, головне – це те, що він тримає тепло і проходить сонячне світло. Щоб покращити циркуляцію повітря, відкрийте кришку в теплі дні, щоб вітер і волога могли проникнути всередину. Контейнери. Мені подобається вирощувати перець у контейнерах, оскільки вони забезпечують рухливість та захист під час екстремальної спеки, холоду та дощу. Під час хвиль тепла я переміщую рослини в тінь. Під час холодної, сирої осінньої погоди я поклав їх під навіс для захисту. Відчуйте сезони і поставте контейнер з перцем на сонячне підвіконня цього року. Введіть його в кімнату до перших осінніх морозів. Просто слідкуйте за шкідниками і поливайте ґрунт, коли верхні кілька сантиметрів висохнуть. З достатньою кількістю сонячного світла в приміщенні, ваш урожай буде продовжувати дозрівати. Остаточні думки. Якщо це ваш перший або десятий рік вирощування перцю, я сподіваюся, що це керівництво було корисним. Вирощування перцю – це весело, захоплююче та легко почати. Якщо це ваш перший рік, спробуйте різні сорти. Тоді подивіться, який з них добре росте у вашому саду, і визначте, які смаки найбільше. Коли настане час збору врожаю, ці рекомендації запропонують прості поради щодо рясного та успішного збору.
За допомогою кошика та ножиць ви змусите своїх сусідів із захопленням сотнями перців, які ви обов'язково збираєте.